Сьогодні в Центрі сучасного мистецтва "БілийСвіт" виставка абстрактного мистецтва "Далеке та близьке" Валерія Шкарупи. Ну що ж, ми готові до огляду.
Шкарупа Фрейд в искусстве. Он открывает <clears throat> вот это подсознательное, очень важное, но только без такой откровенной сексуальности и либидо, а при помощи красок, которые он чувствует, которым дает название, которым дает значение.
Цей автор мені дуже подобається, незважаючи на те, що це мій сусід по майстерні.
Валера Шкарупа, він знімає це нашарування, він намагається заглибитися до чогось самого головного, от, ніби без зайвих слів, ніби сказати головне, але не голосно, а сказати тихо, сказати, можливо, в чомусь ніжно, можливо, навіть занадто ніжно часом, так що це не дуже й чути. От, але для глядача, який хоче почути, він почує.
Валерій Шкарупа, "Далеке та близьке". Ви бачите, наскільки в нас сьогодні гарна виставка. Коли дивишся на ці роботи, відлітаєш у якийсь інший світ, згадуються найкращі миті життя.
У нас від арт-візиту для вас є також подаруночок.
Ой, ракушечка, да. Дуже приємно мені, тому що я дуже люблю воду, море, ракушки.
Валерій, в минулому вас часто називали морським вовком. Згодом ви археолог, реставратор, а сьогодні ви прекрасний художник абстрактного мистецтва. А хто ви насправді?
Це дуже таке, <laughs> я не знаю, хто. Іноді я сам себе не знаю, що це, що там за цим. Тому що, ну, ви там назвали, що морський вовк, це були, ну, море, це була служба на морі, потім був Єгипет, де я рік цілий був. Це потім археологічні експедиції, це потім галереї, потім музей 25 років, археологічні експедиції, це Причорномор'я. А я був як реставратор археологічних матеріалів, ну і це кожен рік по місяцю десь біля води, тому без води ні туди, ні сюди.
Валерій, а що потрібно для того, щоб ваш твір народився?
Ну, щоб народився, напевно, ну, потрібно якийсь поштовх. Тому я люблю подорожувати. Подорож – це не тільки те, що там ми привозимо своє фізичне тіло кудись з точки А в точку Б, а і подорожі такі, подорожі чисто інтелектуальні, емоційні. І все, мені все цікаве від крайнього космосу <laughs> до близького, як воно називається, далеке і близьке.
Я і Валера, ми обидва земляка, ми обидва корінні сумчани. Розумієте? І в цьому контексті я маю два слова. Тому що такого сумчанина більше немає. Валера дуже цілісний художник. Він не відхиляється від свого обраного курсу, він його давно вже обрав.
Сьогодні БілийСвіт наповнився сонячними кольорами абстрактного мистецтва Валерія Шкарупи. З вами був БілийСвіт та я, Любов Сенчук. До нових зустрічей!